Нове обладнання багатофункціональний човен «Сани» цьогоріч хмельницьким рятувальникам на Водохреще не знадобиться. Його придбали у грудні для порятунку людей на кризі. Вперше за останні 3 роки температура на свято Водохреща на плюсовій позначці. Втім, медики кажуть, переохолодження у воді може бути і в таку погоду.
Існують такі захворювання, як гіпертонія, ревматизм, пневмонія, туберкульоз, захворювання нирок, епілепсія, які є прямим протипоказом для купання в холодній воді. Пам'ятаємо, що перед зануренням в воду ніяких спиртних напоїв. Занурюватись краще по шию, не змочивши голову. Перебувайте у воді не більше 20 секунд.
Як і торік, на річці Південний Буг обладнали 4 місця для занурення, 3 на набережній і одне з боку пляжу. Комунальники прикрасили їх ялинковими гілками.
Такі звичаї для мене незрозумілі. Люди купаються голі, хрестяться, п'ють потім. Ну, я рахую, що люди повинні ходити до церкви, молитись Богу.
Треба тренуватись з літо, осінь. Потім потихеньку, потихеньку, а так скочити в воду, а потім вискочити, і що буде? Можна воспалення легких зловити.
На цих локаціях стежитимуть за безпекою хмельничан 11 рятувальників.
На території області у нас залучено 33 чоловіка особового складу ДСНС і 8 одиниць техніки. Температура води також зараз застерігає нас для того, щоб бути безпечними і дотримуватися всіх заходів безпеки, щоб не отримати перехолодження організму. Акуратно підходимо до місця, скажімо, занурення, заходимо в воду поступово.
Кілька правил порятунку людини, яка тоне, наочно.
Потрібно потерпілого брати ззаду і підтримувати його бороду, щоб вона була на поверхні.
Серцево-легенева реанімація робиться лише тоді, коли ми впевнилися, що серцева діяльність призупинена, тобто ми не відчуваємо пульсу, людина не дихає.
Робимо ми два вдиха, ось так. Далі переходимо до компресій. Треба пам'ятати, що руки у нас прямі мають бути. Кладемо долоню одної руки, на неї накладаємо долоню іншої руки і робимо 30 компресій. Раз, два, три. До того часу, поки ми не помітимо ознак життя або до приїзду швидкої допомоги.
Упродовж доби на двох локаціях для занурення чергуватимуть також працівники комунальної рятувальної служби. На набережній розгорнули намет, де можна перевдягнутися і зігрітися гарячим чаєм. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.